Олександр у колонії вже рік. За фахом кухар, але зараз працює у бібліотеці. Каже, раніше читав тільки газети та дивився телевізор. Тепер же радо користується інтернетом та IP-зв'язком.
Есть возможность посмотреть интернет. Ну, можно, например, новости посмотреть. Захожу иногда и на правові сторінки посмотреть. Тут мне все интересно.
Цікаво? Звісно. Але користуватися інтернетом в'язні можуть з обмеженням і під наглядом. На планшетах заблокований доступ до соціальних мереж, електронної пошти, порнографічних, еротичних сторінок та тих, які пов'язані з агресією. Запевняють, система надійно захищена від хакерів. Гаджетів лише три, тож охочі покористуватися записуються в чергу у спеціальному журналі. Разом з тим задоволення це не безкоштовне.
Засуджених вже є на руках договора ці. Абонплата становить 20 гривень на місяць і перше підключення 15 гривень.
Чому у час фінансової кризи державні кошти витрачають на розваги, а не на нагальне? У колонії пояснюють, виконують волю президента.
Згідно зі змінами, внесеними до Кримінально-виконавчого кодексу України, засудженим, які відбувають покарання в Житомирській області, надається право на телефонні розмови, а також користування глобальною мережею інтернет.
Мовляв, доступ до інтернету – це можливість почуватися повноцінними членами суспільства і в разі потреби мати змогу поскаржитися у відповідні служби. Хоча в'язні переконують, як мобільними, так і планшетами користуватимуться насамперед для зв'язку із рідними.
Сотовими телефонами вам дають користуватися?
Да, звоню домой. Маме, как обычно.
Тетяна Козак, телеканал Новин 24.